На Полтавщині понад 11 тисяч переселенців із Донецької і Луганської областей. Це більше 350 сімей, 89 з яких багатодітні. Серед переселенців майже 4 тисячі дітей, 316 інвалідів та близько 100 вагітних жінок.
На жаль, на даний час вільних місць для розміщення переселенців вже немає. Повернулося на даний час до місця проживання, постійного свого проживання в Донецьку та Луганську області 675 громадян.
Частина переселенців проживають у неопалювальних приміщеннях. Нині цю проблему вирішують, запевняють в обласній державній адміністрації. На фінансову підтримку переселенців, сімей, де є поранені і загиблі на сході держави, з обласного бюджету спрямували 3 мільйона гривень. Середній розмір грошової допомоги на одну родину становить 747 гривень.
В області забезпечена виплата в повному об'ємі всім сім'ям, які переселились з дітьми і мають право згідно діючого законодавства на державні соціальні гарантії і допомоги, виплачена допомога включно по вересень місяць.
Право на такі соціальні виплати в області має близько тисячі сімей. Відносно переселенців діє спрощений порядок отримання всіх видів державних соціальних допомог. Проте не все так райдужно, запевняють представники громадських організацій. У переселенців немає навіть теплих речей, а обіцяну фінансову підтримку доводиться чекати по кілька тижнів.
Для того, чтобы оформить или переоформить детские деньги, дайте справку о составе семьи, там, где все разбомблено. Потом дайте справку там, где вы работали, когда нет ни рабочего места, ни того даже дома. На это раз 2 недели, два 2 недели, и потом только в единый реестр міста Киева делают запрос. То есть человек ждет полтора-два месяца без копейки денег с детьми.
Якщо говорити не тільки про переселенців, а й про полтавців в цілому, в області пільгами користується 219 тисяч сімей. Серед них інваліди, учасники, діти війни, родини загиблих, чорнобильці. Лише житлові субсидії отримують 48 тисяч сімей. Це здебільшого родини, у яких середньомісячний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 2 тисяч гривень.
Психічного стану.